Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Костопіль здобуває першу перемогу у чемпіонаті серед аматорів. Мінімально переграють «Маяк». У Рівному вперше провели змагання серед баскетбольних команд пам'яті Сергія Шемосюка. Поразка від Полісся. Молодіжка рівненського Вереса 1-2 поступається одноліткам із Житомира. Дербі Рівненщини. ФК «Костопіль» вдома приймав Сарненський «Маяк» у рамках п'ятого туру чемпіонату України серед аматорських команд. Господарі до поєдинку підходили із багажем у 4 поразки поспіль. «Маяк» їхав у гості, маючи за плечима перемогу, поразку та дві нічиї. Гра виявилася небагатою на моменти, і виникали вони біля обох воріт, здебільшого після стандартів. «Маяк» більше був на м'ячі та намагався грати з позиції сили. Костопіль нічого вигадувати не став, зігравши за тим же ж сценарієм, за яким не так давно Ізотоп РАЕС у чемпіонаті області відібрав очки у команди Олександра Жданюка, надійно в обороні та шукаючи щастя на контратаках. Цей план спрацював на 88-й хвилині матчу, коли Дмитро Шмаль за меж штрафного майданчика забив єдиний гол у матчі, який став переможним та історичним для Костополя. Команда Дмитра Олянчука вперше у власній історії здобула перемогу на рівні чемпіонату України серед аматорів. До цього колектив ішов 5 матчів. Відтак, після п'ятого туру «Маяк» опиняється на сьомому місці із 5 очками, а Костопіль продовжує замикати турнірну таблицю групи 1, але має стільки ж очок, як Колос із Полонного. Далі представники Рівненщини гратимуть матчі вдома. 5 жовтня Костопіль прийме чемпіонів Волинської області ФК Тростянець, а «Маяк» у Сарнах поміряється силами із Агроном з Тернопільщини. Жив баскетболом та заради баскетболу. У Рівному вперше відбувся турнір пам'яті тренера Сергія Шемосюка. Його вважають батьком рівненського баскетболу та наставником, який допоміг багатьом гравцям потрапити у великий спорт. У змаганнях взяли участь три команди Суперліги. За іграми спостерігали багато вболівальників, а також всі, кому не байдужий рівненський баскетбол. Більше про перебіг турніру дивіться у матеріалі Максима Остапця.
Все життя присвятив спорту та улюбленій справі. У Рівному на базі ДЮСШ 4 3 дні поспіль тривав турнір пам'яті тренера Сергія Шемосюка. Чоловік був одним із засновників першої професійної баскетбольної команди Рівненщини БК-93 «Пульсар». Виховав не одне покоління спортсменів та вважався батьком рівненського баскетболу. Змагання провели вперше. До них долучилися три команди Суперліги. Це баскетбольні клуби Рівне, Старий Луцьк та Київ баскет. Всі колективи свій виступ присвятили легендарному тренеру.
Треба цінувати свою історію, і тоді в тебе буде гарне майбутнє. Тому такі легендарні тренери, як там Сергій Степанович, про нього має знати всі. Тобто і ми маємо приділяти максимум уваги до того, щоб наші вихованці так само знали, хто такий Сергій Степанович, звідки почався рівненський баскетбол взагалі. Це батько рівненського баскетболу. Він його розпочав, і він його продовжив, і наша зараз там честь наша та наше діло продовжувати його справу.
Для родини Сергія Шемосюка турнір став по-справжньому особливим. Господарі майданчику БК «Рівне» до змагань готувалися відповідально та прагнули показати якісну гру.
Максимально налаштовувались, готувались, звичайно, розбирали суперників, тому так, максимальна підготовка на рівні як регулярний чемпіонат у нас. Очікування свята баскетбольного. Те, що ми хотіли зробити, у нас поки що виходить, тому все добре.
За свою тренерську кар'єру Сергій Шемосюк проклав дорогу у великий баскетбол десяткам гравців та завжди вірив в те, що вони зможуть досягнути успіху.
Я з ним познайомився в четвертому класі, і після того ми 42 роки були поруч. Це школа, це людина, яка створила рівненський баскетбол, яка створила людей, його спортсмени, його вихованці сьогодні продовжують цю прекрасну традицію. Він завжди любив людей, він завжди був справжнім чоловіком, і він нас вчив, і він навчив, і світла пам'ять моєму тренеру.
Для баскетбольного колективу «Старий Луцьк» змагання стали частиною підготовки до нового сезону.
Ми долучилися до турніру вшанувати пам'ять Сергія Шемосюка та наробити свої нароботки в захисті, в нападі, щоб підготуватися до сезону максимально якісно та вигідно для нашої команди. Рівне – це завжди складна команда, особливо грати з ними вдома. Тут дуже гарні фани, атмосфера, їх підтримка, тому тут приємно грати і одночасно важко.
Усі три команди завершили турнір з однаковою кількістю перемог. Та зрештою, завдяки переможній різниці забитих і пропущених м'ячів, господарі паркету, баскетбольний клуб «Рівне» здобув чемпіонство. Представники Луцька стали другими, а кияни посіли третє місце. Віднині турнір пам'яті Сергія Шемосюка хочуть зробити традиційним та проводити щорічно. Кажуть, прикладатимуть максимум зусиль, адже ця людина заснувала баскетбол на Рівненщині та писала його історію. Про неї мають знати усі.
У Здолбунові завершився всеукраїнський турнір з футзалу АВ Metal Group Open Cup. Участь у ньому взяли чотири команди: Луцький «Любарт», Рівненський «Кардинал Авангард» та АВ Metal Group і міський футзальний клуб «Тернопіль».
Поєдинки тривали протягом 3 днів. У підсумку кожна команда зіграла по 3 матчі. Переможцями турніру стали футзалісти Луцького Любарта, на другому місці ФК «Кардинал Авангард», третіми фінішували гравці АВ Метал Груп, а замкнули турнірну таблицю футзалісти МФК Тернопіль. Кращим гравцем турніру було визнано Дмитра Скипчика із «Кардинал Авангард», кращий бомбардир Даниїл Сиротенко із ФК «Любарт», а кращим голкіпером став Павло Чемерис із ФК АВ Метал Груп. ФК «Сокіл Рівне» втретє у сезоні перемагає ФК «Полісся». У Рокитному відбувся черговий матч чемпіонату Рівненської області. Тамтешнє «Полісся» вдома приймало ФК «Сокіл Рівне». Перший тайм із величезною кількістю моментів, але без голів. Відзначитися гостям завадили поперечина та стійка, а господарі забили із офсайду. У другому таймі глядачі побачили аж 6 голів. Гості повели у рахунку на 52-й хвилині. Відкрив лік забитих м'ячів у поєдинку Максим Сасюк. Через 3 хвилини Руслан Маринін із пенальті відновив для «Полісся» паритет 1-1. Втім, далі ця перестрілка не продовжилася. До кінця матчу забивали лише гості, хоч у господарів моментів також не бракувало. На 72-й хвилині Олександр Любар забив переломний гол, і «Сокіл Рівне» знову повів у рахунку. Далі забивали двічі Олександр Сильванчук та один раз Вадим Корчевний. У підсумку «Сокіл Рівне» із Рокитного вивозить перемогу 5-1. Ця перемога вивела «Сокіл Рівне» на перше місце у чемпіонаті Рівненської області. Рівняни за 8 матчів мають 6 перемог при 2 поразках і 18 набраних очок. На другому місці «Маяк», який за 6 матчів має 16 очок і замикає трійку «Ізотоп РАЕС» із 13 очками. Також на цих вихідних відбулася репетиція фіналу Кубка Рівненського району. У 18-му турі Вищої ліги району між собою зійшлися ФК «Корнен» та «Новожуків». Ці команди вже 5 жовтня на «Авангарді» гратимуть у фіналі Кубка, тому цей матч мав стати генеральною репетицією. Новожуківці несподівано розгромили корненців 6-0. В інших матчах 18-го туру «Енергія» та «Калина» зіграли в нічию 3-3, а «Надія» у Рівному поступилася Оржівському «Арсеналу» 1-2. Два інших поєдинки було перенесено. Станом на зараз одноосібно турнірну таблицю очолює ФК «Новожуків», який має 40 очок за 16 матчів. На 3 пункти менше в ФК «Шпанів», а замикає трійку Здолбунівський «Карс». Сильнішого не виявили. Костопільська жіноча команда «Погорина» у третьому турі першої ліги України вдома приймала закарпатський «Минай». Перед очним протистоянням команди здобули по 2 перемоги, а от в особистій зустрічі сильнішого виявити не змогли. Гра завершилася в нічию 1-1. Команди у першому таймі обмінялися голами. Відкрила рахунок господарки на 12-й хвилині, забила Катерина Шевчук. Проте уже за 3 хвилини Катерина Якимчук із Минаю рахунок зрівняла. Із 15-ї хвилини 1-1 на табло протрималися до кінця матчу. Цією нічиєю скористалося Надбужжя із Львівщини, одноосібно очоливши турнірну таблицю. Минай та Погорина ділять друге та третє місця.
Наступна гра для футболісток Олени Рудої відбудеться 5 жовтня у Буську, де вони зіграють із лідером групи ФК «Надбужжя». Молодіжна команда рівненського «Вереса» поступилася 1-2 одноліткам із Житомирського «Полісся». Гостям вдалося швидко вийти вперед. Владислав Галій виконав передачу з правого флангу. Максим Кривобок вчасно вбіг у вільну зону між двома центральними оборонцями «Вереса» і ударом головою з 5 метрів відкрив рахунок. Перед самою перервою житомирянам вдалося подвоїти перевагу. Тимур Халілов сфолив перед власним штрафним майданчиком. Святослав Черчукан виконав подачу, а Микола Гавриш забив ударом головою 2-0. На старті другої половини гри рівняни організували швидкий контрвипад, і Дмитро Мурашко замкнув прострільну передачу Станіслава Мігуцького 2-1. Футболісти «Вереса» Ю-19 фінальну частину гри провели в атаках, але вирвати бодай нічию команда Станіслава Пілкова не змогла. Ця поразка для рівнян четверта у семи матчах. Також у команди перемога та дві нічиї. Разом із тим Дмитро Мурашко забив у четвертому матчі поспіль. Він продовжує ділити друге місце у бомбардирських перегонах національного чемпіонату Ю-19. До слова, ділить цю сходинку Мурашко із рівнянином Орестом Лепським, який виступає за ЛНЗ.
Нам потрібно краще входити в гру, бо таким суперникам, як Полісся, не можна дарувати таку розкіш, як швидкий гол. Далі ми ніби й зламали хід гри і момент мали, а потім стандарт, і ми йдемо на перерву вже з рахунком 0-2. Поговорили в перерві, зробили висновки, і ви самі бачили, у другому таймі ми просто повністю переграли Полісся. І за агресією, і за кількістю моментів. Хлопці дуже додали, але хочу побажати їм так грати з перших хвилин, сказав старший тренер РНК «Верес» Станіслав Упілков клубній прес-службі «Вереса».
28 медалей, з яких 18 золоті, здобули ветерани з Рівненщини на Strong Spirits Games. Ці міжнародні комплексні змагання з адаптивних видів спорту для ветеранів бойових дій завершилися у столиці Іспанії Мадриді. Нашу область у складі збірної України представляли Віталій Верес, Володимир Климов, Євген Федосієнко, Павло Коритнюк, Михайло Наливайко, Дмитро Свиридон та Ілона Дерело. Крім збірної України, у Мадриді змагалися команди США, Ірландії, Іспанії, Естонії та Грузії. Загалом 150 учасників. У підсумку збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях рівно або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!